Друзі, вітаю, компанія AVERS на зв'язку. Пропоную до перегляду наш черговий проєкт. Це Cadillac Escalade. Що саме захотів власник змінити в цьому красені? А саме порадувати себе. Зміна кольору салону. Ну, ідемо по порядку. По-перше, що ми зробили по кузову, це повна поліровка та нанесена на нанокераміки на кузов авто. Він аж блищить. По-друге, повна шумовіброізоляція салону. Повна шумовіброізоляція салону, встановлення Wi-Fi роутера для мережі, доступу до мережі інтернет. А саме головне — це оздоблення. Оздоблення натуральною шкірою всього салону. Попередньо він був повністю чорний. Оце так зробили таку ізюмінку, подарунок власнику. Це вставочки в карти перешили натуральною шкірою, нижню частину торпеда з консолью. І три ряда сидінь. Три ряда сидінь з таким кроєм. Зміна крою була з унікальною перфорацією. На другий ряд сидінь виготовили та встановили ортопедичні подушки на підголівники. Комплект килимків з окантовкою в колір самого салону, з величезними такими моніторами, панорамний дах і третій ряд сидінь. Ось такий чудовий сімейний е- автомобільчик. Уже скоро, зовсім скоро буде врадувати своїх власників. І гайде до пригод. Так що, друзі, хто хоче порадувати себе, а саме змінити, наприклад, стиль, колір або дизайн салону, ласкаво просимо до компанії AVERS Center. Ми завжди раді до нових е, гостей. Зробимо все по вищому якості, по вищій якості. Слава Україні! Все буде Україна!